Ми на оленячій фермі.
Подивимося, як і де живуть олені, чим вони харчуються, і намагатимемося їх зловити.
Хочуть нас заганять, значить.
Відвідаємо церкву Святого Миколая і дізнаємося багато цікавих фактів про неї. Помилуємося прекрасними видами навколо церкви.
Такий вид на гори.
Піднімемося в ліс.
А це є паразит, рослина-паразит.
Паразит.
Розпалимо багаття та влаштуємо пікнік. І останньою нашою точкою буде підйом до скелі.
Тут дуже тяжка дорога.
І ми тут.
Я на скелі. Яка краса.
Доробратівська церква Святого Миколая Чудотворця унікальна багато в чому. З Божого благословення у розпалі світової війни, коли під бомбами та снарядами знищували храми та святині, міста та села, у Доробратовому розпочалося єдине у Європі грандіозне будівництво церкви.
Який має свою історію. Це найперше, найголовніше.
Велика відповідальність за перебіг будівництва лягла на священника отця Євгенія. Часто його разом зі своїми дітьми можна було побачити переодягненим у робочий одяг то з тачкою, то з лопатою на будівництві. Але найважчим було те, що завершення будівництва перешкоджало владі. В жовтні 47-го року російський режим здійснив жорстокий напад на владику Теодора Ромжу. І 1 листопада його підступно вбили. Це вбивство вразило віруючих, і вони ще більше згуртувалися навколо своєї церкви. Проте в суботу, 6 червня 1948 року відбулося урочисте освячення хреста та встановлення його на шпиль. Незважаючи на погрози влади, будівництво церкви було завершено.
Дуже гарна церква і дуже гарна територія. Тут такий вид на гори. Дуже гарне дерево, хто знає, що це. Ми на оленячій фермі. Спостерігаємо за оленями, але вони від нас тікають.
Наступною нашою точкою була оленяча ферма в Дрогобратово. Тут мешкає 25 дорослих оленів та 10 маленьких оленят, а також муфлони з дитинчатами та 3 австралійські ему.
Їм треба качанчик кинуть, да?
Їдять олені кукурудзу, траву та сіно. Власниця показала рога оленів і дещо цікаве нам розповіла. Для того, щоб їх здобути, немає потреби вбивати цю чудову тварину. Про це подбала природа. Олень щороку охоче скидає свої роги і вже до наступного монтажу в нього відростають нові. Це буде універсальний декор для дому та чудова прикраса для будь-якого тераріуму та акваріуму.
<laughs> Такі смішні.
Все злякались вони. Ви гляньте на цю природу. Як тут затишно, як тут комфортно, який спів пташок. Я навіть не знаю, як передати всю цю атмосферу, красу. Ого. Тихенько сидимо і чекаємо їх. Будемо зараз оленів заганяти. Будемо так стояти, отак. Руками, щоб їх загнати. <laughs> Надо направо. Ну, от і трішки стоять. Хочуть нас заганять, значить, ці олені. Ми все ближче і ближче до них підходимо. Я зараз хочу сама до них тихенько підійти. Можливо, вони просто бояться багатьох людей. Ку-ку! А їсти хтось буде? І вони вирішили втекти від мене. Не хочуть вони підходити. Пішли ми. А ще скажу, тут дуже тяжко ходити, тому що тут дуже багато мін від оленів. І треба дуже обережним бути. Тут, бачите, вони якісь, тут не рівна дорога, а така вона йде ямками. Територія дуже велика і дуже красива. О, щось починається. Ну, давай на камеру. Ну, красень, красень. На, доць. Відкривай.
Ну що, так, ми всі, так? Ліс і будівництво церкви.
Млинці вдома приготувала, тепер перекус буде. Зараз ми піднімаємось на скелю. Піднімаємось по ось такій дорозі. Сказали йти повільно, щоб не витрачати сили. Воно де моя Кароліна, а я відстаю від неї. Каролінка, що це ти так швидко? Ти що, не поспішай, бо тяжко.
А це є паразит, рослина паразит. Як називається цей паразит?
Без поняття.
Похоже, похоже.
Путін, паразит Путін.
Ця рослина називається омела. Омела.
Омела.
От бачите, на скількох гілках вона живе.
Паразит омела.
От там листячка у неї є. Вона дає такі ягідки білі.
Уже стає жаркувато. Пальто вже зняла.
Бачимо. Увага!
Тут вже тяжче, тому що дуже великий підйом на гору. Ми вже прийшли в ліс. Зараз в нас буде пікнік для дорослих і для діток. Будемо розпалювати вогнище і після цього підніматися на скелю і милуватися тими прекрасними краєвидами, які нам обіцяють. Збираємо палички для вогнища. Пікнік.
І все, дивіться.
І все, вогник є.
Тепер, коли вогонь горить, тепле повітря йде наверх і тягне за собою кисень знизу. Таким чином вогонь буде горіти. Ні. Ну я не поняв, що ніхто не чує. Плеснули раз. Плеснули два. Ну щось хтось чує.
Тут дуже тяжка дорога. Сказали дуже обережно йти. Обережно. Сказали йти ланцюжком. Ми майже прийшли. Я на скелі. Перша травма за сьогодні. Якісь кущі такі колючі.